Щодо веснянок в Стрільбичах тако, таке слово не вживали. Вживали вородай. І казали, йдемо кликати Галю або йдемо на вородай. Дійство відбувалося тут у нас в горішніх Стрільбичах на лані. Але не тільки на лані. Кликали і нас в долині, в циганському куті теж кликали. Ходили по, по ріці і кликали. Так що е, у нас називається вородай. Йдемо кликати вородаю або йдемо кликати Галю. Вородай починався у нас, я не знаю дуже достеменно як вгорі, але у нас починався із Галі, Галю, а закінчувався кострубом. Отже, ми сьогодні вам такі фрагменти трошечки продемонструємо. Ну, може, не до точності, бо, бо так, <laughs> наскільки я знаю, так само так, так я навчила їх.
Ой, чому ж ти не танцюєш, Галю, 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 Галю?
Бо не маю хустки в руки, кавалеру, кавалеру.
Куплю я ти хустку в руки, Галю, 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 Галю.
А я тобі подякую, кавалеру, кавалеру.
Ой, чому ж ти не танцюєш, Галю, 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 Галю?
Бо не маю черевиків, кавалеру, кавалеру.
А де ж тії черевики, що я ти дав, що я ти дав?
Повісила на кілочку, злодій украв, злодій украв.
Ой, чому ж ти не танцюєш, Галю, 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 Галю?
Бо не маю спідничини, кавалеру, кавалеру.
А де ж тая спідничина, що я ти дав, що я ти дав?
Повісила на кілочок, злодій украв, злодій украв.
Ой, чому ж ти не танцюєш, Галю, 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 Галю?
Бо не маю кораликів, кавалеру, Кавалеру.
А де ж тії коралики, що я купив, що я купив?
Повісила на кілочок, злодій вхопив, злодій вхопив.
Ой, чому ж ти не танцюєш, Галю, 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 Галю?
Бо не маю я віночка кавалеру, кавалеру.
Куплю я ти той віночок, Галю, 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 Галю.
А я тобі затанцюю кавалеру, кавалеру.
Ой, ніхто там не бував, десь я явір розмивав, ой, яворе, явороньку зелений. Ой, зійшли там, зійшли два місяці ясні, ой, яворе, явороньку зелений. Ой, вийшли там, вийшли два парубки красні, ой, яворе, явороньку зелений. Один парубочок, поданів синочок, ой, яворе, явороньку зелений. Другий парубочок, печінки синочок, ой, яворе, явороньку зелений. Ой, зійшли там, зійшли дві зіроньки ясні, ой, яворе, явороньку зелений. Ой, вийшли там, вийшли дві дівоньки красні, ой, яворе, явороньку зелений. Одна я дівонька, Юркевичова донька, ой, яворе, явороньку зелений. Друга я дівонька, косачова донька, ой, яворе, явороньку зелений. А на Максиму вишита сорочка, ой, яворе, явороньку зелений. А хто ж її вишивав, Юркевичова дочка, ой, яворе, явороньку зелений. А на Софії трясучий віночок, ой, яворе, явороньку зелений. А хто ж го купував, печінки синочок, ой, яворе, явороньку зелений.
Даємо хоровод. Ой, на горі кладочка, там ходила павочка, розсипала пірячко на зелене зіллячко, розсипала пірячко на зелене зіллячко. Ходім, ходім, дітоньки, на поле поляночку, водити гаївоньки, співати весняночку,
Водити гаївоньки, співати весняночку. Ой, на горі пісенька, там ходила дівчинка, розтуляла віченьки у кожної квітоньки, розтуляла віченьки у кожної квітоньки.
Поклонилися. Там зеленім гаю,
Трава зелененька, трава зелененька, там писала писанки Катруся маленька, там писала писанки Катруся маленька, писала, писала, та й собі думала, та й собі думала, ой, кому б я на Великдень писаночку дала, ой, кому б я на Великдень писаночку дала, а може Галинці, а може Маринці, я писанку подарую дівчинці Іринці, я писанку подарую дівчинці Іринці.
Ми голубку
полюбили і навколо обступили. Ти, голубко, чого тужиш, вибирай си, кого любиш. Ти, голубко, чого тужиш, вибирай си, кого любиш.
Я ходила, вибирала, чорнявого хлопця мала, він чорнявий, я білява, поберемся, буде пара.
Він чорнявий, я білява, поберемся, буде пара. По дорозі скаче Птичка, така собі невеличка, а хто хоче пару мати, мусить собі вибирати. А хто хоче пару мати, мусить собі вибирати. Обізвався голос неба, тобі пари ще не треба, я про тебе пам'ятаю і для тебе пару маю. Я про тебе пам'ятаю і для тебе пару маю.
Вперед, вперед.
Стоїть хатка на горбочку, у вишневому садочку, коло неї ростуть квіти, ходять старі, ходять діти, коло неї ростуть квіти, ходять старі, ходять діти.
Пішли.
Ой, ходіте ви довкола, українська я розмова, усі хлопці та дівчата, українські соколята, усі хлопці та дівчата, українські соколята.
Поклонилися. Де ж ти є?
Їдеш, Романочку, Романочку,
На ярмарок, мій паночку, на ярмарок, мій паночку.
що ж ти везеш торгувати, торгувати?
Везу дівчат продавати, везу дівчат продавати.
А по чому, Романочку, Романочку?
Сто за одну, мій паночку, сто за одну, мій паночку.
Чо так дорого, Романочку, Романочку?
Є їх мало, мій паночку, є їх мало, мій паночку.
Де ж ти їдеш, Романочку, Романочку?
На ярмарок, мій паночку, на ярмарок, мій паночку.
Що ж ти везеш торгувати, торгувати?
Везу хлопців продавати, везу хлопців продавати.
А по чому, Романочку, Романочку?
По копійці, мій паночку, по копійці, мій паночку.
Чо так рано, Романочку, Романочку?
Є їх много, мій паночку, є їх много, мій паночку.
Поклонилися.
Сидів.
Скачу, скачу, роньку, в гороховім вінку, в гороховім вінку. Вибирай си, качуроньку, чим найкращу дівку, чим найкращу дівку.
Кожна
Ладна, кожна ладна, жодна не погана, жодна не погана.
межі.
Ними Марусенька, як намальована, як намальована.
Вставайте. Ой, чи ж
Тебе, Марусенько, маляр вимальовав, маляр вимальовав, твоє біле личко фарби не жалував, фарби не жалував.
що на
Мене маляр не мальовав, тільки Господь з неба, тільки Господь з неба.
ба, голосом.
Я молода дівчинонька, мені,
Дівчинонька, мені краси треба.
мені краси треба.
Сидів качу, скачуроньку, в гороховім вінку, в гороховім вінку.
Вибир.
Вибирай си, качуроньку, чим найкращу дівку, чим найкращу дівку.
Стали на місце.
Ой, вийду я си за воротонька, подивлю яся до городонька.
Я си грушку посаджу, я си грушку посаджу.
Ой, вийду я си за воротонька, подивлю яся до городонька.
Моя грушка вже росте, моя грушка вже росте.
Ой, вийду я си за воротонька, подивлю яся до городонька.
Моя грушка вже квине, моя грушка вже квине.
Ой, вийду я си за воротонька, подивлю яся до городонька.
Моя грушка грушки має, моя грушка грушки має.
Ой, вийду я си за воротонька, подивлю яся до городонька.
Я си грушку потрясу, до милого віднесу.
Я си грушку потрясу, до милого віднесу.
Поклонилися.
Ой, на тамтій сторононьці пси брехали, пси брехали. Вийди, вийди, стара мати, щось продати, щось продати. Продавала Курійова дівку свою, дівку свою. Це котова вибігає, купіть мою, купіть мою. Ми вашої не хочемо, бо лінива, бо лінива. Чотири ночі горці мила не помила, бо лінива. А тарелі під лавою та й приросли муравою, не помила, бо лінива. А лежечки під полицею, та й приросли муравицею, не помила, бо лінива. Шордушко, душко, вставай раненько, мивай личенько, хотять люди взяти, хотять заміж дати.
За кого, матінонько, за кого, ластівонько?
Та за дрітаря, за його сина, чи підеш ти, дівонько, чи підеш, ластівонько?
Та за дрітаря, за його сина, рано вставати, горці збирати, не піду, матінонько, Не піду, ластівонько.
Чорнушко, душко, вставай раненько, вмивай личенько, хотять тя люди взяти, хотять тя заміж дати.
За кого, матінонько, за кого, ластівонько?
Та за цигана, за його сина, чи підеш ти, дівонько, чи підеш, ластівонько?
Та за цигана, за його сина, рано вставати, в світ мандрувати, не піду, матінонько, не піду, ластівонько.
Чорнушко, душко, вставай раненько, вмивай личенько, хотять тя люди взяти, хотять тя заміж дати.
За кого, матінонько, за кого, ластівонько?
За Поповича, за його сина, чи підеш ти, дівонько, чи підеш, ластівонько?
За Поповича, за його сина, рано вставати, проскурки печи, руки попечи, не піду, матінонько, не піду, ластівонько.
Чорнушко, душко, вставай раненько, вмивай личенько, хотять тя люди взяти, хотять тя заміж дати.
За кого, матінонько, за кого, ластівонько?
Та за жебрака, за його сина, чи підеш ти, дівонько, чи підеш, ластівонько?
Та за жебрака, за його сина, рано вставати, торби латати, не піду, матінонько, не піду, ластівонько.
Чорнушко, душко, вставай раненько, вмивай личенько, хотять тя люди взяти, хотять тя заміж дати.
За кого, матінонько, за кого, ластівонько?
Та за рідника, за його сина, чи підеш ти, дівонько, чи підеш, ластівонько?
Та за рідника, за його сина, рано вставати, поле орати, ой, піду, матінонько, ой, піду, ластівонько.
Хотіла мене мати за першого дати, та не дай мене мати, та не дай мене взяти. Бо той перший хлопець не до Та не дай мене мати, та не дай мене взяти. Хотіла мене мати за другого дати, та не дай мене мати, та не дай мене взяти. Бо той другий ходить до подруги, та не дай мене мати, та не дай мене взяти. Хотіла мене мати за третього дати, та не дай мене мати, та не дай мене взяти. Бо той третій хлопець дуже впертий, та не дай мене мати, та не дай мене взяти. Хотіла мене мати четвертому дати, та не дай мене мати, та не дай мене взяти. Бо четвертий на горілку впертий, та не дай мене мати, та не дай мене взяти. Хотіла мене мати за п'ятого дати, та не дай мене мати, та не дай мене взяти. Бо той п'ятий хлопець криво п'ятий, та не дай мене мати, та не дай мене взяти. Хотіла мене мати за шестого дати, та не дай мене мати, та не дай мене взяти. Бо той шестий хлопець не мав шести, та не дай мене мати, та не дай мене взяти. Хотіла мене мати за семого дати, та не дай мене мати, та не дай мене взяти. Бо той семий сумний невеселий, та не дай мене мати, та не дай мене взяти. Хотіла мене мати за восьмого дати, та не дай мене мати, та не дай мене взяти. Бо той восьмий коций недорослий, та не дай мене мати, та не дай мене взяти. Хотіла мене мати дев'ятому дати, та не дай мене мати, та не дай мене взяти. Бо дев'ятий не построїв хати, та не дай мене мати, та не дай мене взяти. Хотіла мене мати десятому дати, ой, дай мене мати, ой, та дай мене взяти. Бо десятий хороший багатий, ой, та дай мене мати, ой, та дай Не взяти.
Поклонилися. Дуже перебірлива була.
Ой, що ж я собі наробила, що коструба не любила. Приїдь, приїдь, кострубоньку, стану з тобою до шлюбоньку, а в неділю пораненьку, на тім сивім кониченьку.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес! Чи не виділи мого коструба?
Виділи!
Де?
Поїхав до міста.
Чого?
Черевики купувати.
Кому? Мені?
Та де? Сестри своїй.
Ой, що ж я собі наробила, що коструба не любила. Приїдь, приїдь, кострубоньку, стану з тобою до шлюбоньку, а в неділю пораненьку, на тім сивім кониченьку.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес! Чи не виділи мого коструба?
Виділи!
Де?
Поїхав до міста.
Нашо?
Хустину купувати.
Кому? Мені?
Та де? Матері своїй.
Ой, що ж я собі наробила, що коструба не любила. Приїдь, приїдь, кострубоньку, стану з тобою до шлюбоньку, а в неділю пораненьку, на тім сивім кониченьку.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес! Чи не виділи мого коструба?
Виділи!
Де?
Поїхав до міста.
Нашо?
Намисто купувати.
Кому? Мені?
Та де? Коханці своїй.
Ой, що ж я собі наробила, що коструба не любила. Приїдь, приїдь, кострубоньку, стану з тобою до шлюбоньку, а в неділю пораненьку, на тім сивім кониченьку.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес! Чи не виділи з мого коструба?
Виділи!
Де?
На цвинтарі
Чого?
помер.
Лежи, лежи, лиха доле, нехай тебе колька сколе, лежи, лежи, жеби не став, бо до мене другий пристав, через твою коструб'яну на другого тепер гляну.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!